Може, в цьому році щось буде нове. Ну, до цього часу, скажімо, вона була в другій половині списку. Скажімо, поки я на неї увагу звернув, от дивіться, в характеристиці вона визначається такою, яка може вирощуватися без гербіцидів. Гляньте, який травостій, вона задавить любого. Тобто вона рекомендується як пшениця для екологічно чистого вирощування. Крім того, в неї дійсно хороша стійкість до болячок, природна стійкість. Тобто вона, ну, пишеться, що може вирощуватися взагалі без захисту. Ну, хай хтось вирощує, я не буду. От. Ну, у мене поки відносини з нею склались так. Журавка Одеська. Пташина серія. От. А от з цією ситуація інша. Вона в демонстрації виділяється і вона є в виробництві. Вон, якщо глянути по кольору, он, оце вона. Вона в широкорядному посіві, ми її потім подивимося, іменно журавка.
Колекції виділили це останні пару років.
Да. Вона балансує на рівні між полуінтенсивом і універсальними стійкими до поганих попередників. Дуже інтересний сорт. Мені подобається і, скажімо, вона по урожаю, ну, скажімо, їй є що сказати. Княгиня Ольга. Якщо пам'ятаєте сорт Панна, колись був такий.
Хороша. А червона, да.
Червоноколосий ферругінеум, надсильний, тобто сорт виключення. Одні виключення були по ньому.
Красивий.
Оце те саме. Тут вона ще висока, вона і така в мене росла. Це сорт, ну, як селекціонер казав, абсолютно імунний до захворювань. Тут страшенна кількість диких предків. От вона, не знаю, чого так відреагувала в невирівняністі.
В цьому році багато сортів по колекції показали ярусність і, будемо так сказати, всі багатолінійні сорти розклалися по ярусах. Рік дуже специфічний.
Але, по показниках. По урожайності нічого особливого. Не то, що нічого особливого, а взагалі нічого особливого. Вона має цінність для селекції, нема питань. Для виробництва, з моєї точки зору, вона стабільно йде в останні п'ятерки. Крім того, якщо селекціонер пише, що пшениця цінна і показники в неї гарантовано гірші, ніж в інших, і в мене потім аналіз це підтверджує, пролітає по урожаю, пролітає по якості. Будемо ждати наслідників, які такі ж стійкі до болячок.
Її вводили для того, щоб попередити.